Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримось в глибини океану, а точніше відвідаємо неймовірні за красою коралові скупчення, які дарують нам дійсно океанське біорізноманіття за видами живих істот. В огляді гри Aqua в локалізації видавництва Lord of Boards. Aqua – це в нас абстрактна гра від одного до чотирьох гравців, де вам потрібно складати комбінації з однакових за кольором рифів, щоб заманювати до себе різноманітних риб чи навіть більших мешканців океанських глибин, які і зможуть принести вам переможні очки. І хоча взаємодії між гравцями у грі майже немає, і кожен просто вибудовує свою екосистему, ця головоломка з розміщенням ваших плиток може бути більш ніж цікавою. Тож, давайте подивимось на гру Aqua поближче. Поїхали! Отже, на початку гри кожен гравець отримує стартову плитку корала, і свій хід гравець завжди розпочинає з вирощування коралу, обираючи одну із доступних плиток на середині, а після приєднує цю плитку до наявних в суміжності кольорів хоча б з однією із плиток. І якщо після цього гравцю вдається створити шестикутник одного кольору, тоді він створює ареал і повинен узяти аборигена цього типу місцевості, маленьку тварину, яка викладається зверху, накриваючи корали. Однак, утворивши скупчення одного кольору із чотирьох і більше частин, ви створюєте риф, який зможе принести переможні очки за кожну маленьку тварину, суміжну з ним наприкінці гри. На кожній плитці маленької тварини зазначена якась кількість очок, яку ви вже зможете отримати наприкінці гри. Але це не межа, адже якщо вам вдасться створити біорізноманіття, групу різних типів тварин відповідної форми, ви можете заманити до себе велику тварину, узявши її з відповідного стосу і накрити нею маленькі плитки тварин. Це вже суттєво збільшить ваші шанси на перемогу, адже крім більшої кількості переможних очок за самих тварин, ви також зможете просуватись по виконанню умов екосистем, які зможуть надати вам додаткових очок наприкінці гри. І ці умови поділяються на два типи. Є локальні, які надають очки за прилеглість до певного типу малих істот, а є глобальні, які надають очки за саму наявність плиток у вашій ігровій зоні. Трішки пізніше розберемо все детальніше. Тож, виконавши дії, гравець передає хід далі. До речі, якщо на центрі стола все ще лежить жетон першого гравця, то замість того, щоб брати плитку корала, можна взяти цей жетон, і тоді ви пропускаєте свою чергу і стаєте останнім, хто буде виконувати дії в поточному раунді, але стаєте першим у наступному. Вигідне рішення, коли ви бачите, що у наявному наборі плиток коралів немає неймовірно потрібного саме для вас. Коли на столі залишається лише одна плитка, ринок поповнюється за кількістю гравців, і жетон першого гравця так само викладається на нього, і розпочинається новий раунд. Таким чином, гра триває рівно сімнадцять раундів, а після необхідно порахувати зароблені вами очки. На початку вам необхідно отримати очки, які зазначаються на ваших великих тваринах, а після цього перемістити ці плитки виклавши їх біля своєї ігрової зони. Додатково ви отримуєте переможні очки, які зазначаються на ваших маленьких тваринах, а також отримуєте очки за ваші рифи, суміжні з чотирьох і більше клітинок одного кольору. Тобто в нас є один риф, який приносить очки за ось цю, цю і цю тварину. Тобто вісім переможних очок. А наприкінці очки нараховуються за наші екосистеми. І тут треба розуміти, що до кожної екосистеми на початку гри ми виклали відповідний тип наших тварин маленьких, і вони стають аборигенами цієї екосистеми. Тобто ми будемо отримувати переможні очки за відповідну екосистему, відповідно до маленької тварини, яка викладена біля неї. Наприклад, ось ця умова дає змогу отримати по одному переможному очку за кожну будь-яку маленьку тварину, яка прилегла до аборигена цієї екосистеми. Аборигеном вважається ось цей краб, тому до цієї плитки в нас прилеглі лише ось ці дві тварини, і ми отримуємо два переможних очка. Ось ця екосистема диктує, що кожен ваш восьминіг або ось така манта дає по три переможних очка за кожного аборигена, що є на вашому полі. Але в нас немає аборигенів жовтого кольору, тому ми не отримуємо жодного очка. А ось наступна дає змогу отримати три переможних очка за кожного суміжного аборигена, тобто коника, біля наших черепах. У нас є один коник, і це три переможних очка. А ця екосистема приносить сім переможних очок за наявність трьох або більше аборигенів відповідного кольору на вашому полі. один, два, три – це сім переможних очок. Наприклад, ось ця дає змогу отримати по два переможних очка за кожну плитку аборигена. Тобто наразі в нас є дві плитки і два аборигена, і це вісім переможних очок. Ну а остання екосистема не приносить нам очок, бо в нас немає відповідної великої тварини. Ну і звісно, той, хто набрав найбільше переможних очок, і стає переможцем. До речі, тут є ще безліч всіляких додаткових можливостей, як саме урізноманітнити вашу гру, як, наприклад, грати за сценаріями, де у вас є підібрані комбінації екосистем і деякі умови, які треба обов'язково досягти. Або, наприклад, модифікації. Це нові правила, які додаються до вашої партії, або випробування, які ви можете виконувати і отримати щось на кшталт ачівок, відзначаючи досягнення прямо у самому буклеті. Aqua – це прям ну сімейна сімейна гра. Всі коперсаються у себе в городі, ніхто нікому не заважає, а усі стратегії з вибором плиток, крім випадкового виходу, полягають у тому, що чи ви візьмете собі жетон першого гравця, щоб першим обирати в наступному раунді, чи залишите право іншому учаснику. В іншому Aqua – це головоломка, де вам потрібно просто зіставити пазл зі складання цих коралів, щоб вони, по-перше, створювали ці групи з однакового типу і давали можливість викладати на них маленьких тварин. А по-друге, щоб ці групи ще й були різних типів і були суміжними, щоб додатково викласти і великих тварин.
І ще, крім цього, розміщувати компоненти таким чином, щоб це відповідало якнайбільшій кількості умов за екосистемами. Тобто, в цілому це бух! <laughs> Голова просто вскипіла. І, чесно кажучи, частково так воно і є. Кількість комбінацій, яку ви повинні прорахувати, дійсно немала. Але найчастіше всі ваші плани розбиваються через неприхід потрібних плиток, а точніше, не точно тієї конфігурації, що вам була потрібна. Бо, блін, тут є рожевий, а ось тут зелений, а мені потрібно з правого боку, щоб це було, щоб продовжити цей риф. І вам доводиться йти на жертви. Гра, безумовно, переповнена прорахунком і комбінаторикою. Однак частка везіння в цій грі є, і чим більше ти граєш в Aqua, тим більше розумієш, що вона може неабияк вплинути на ігровий процес, і особливо фінальний підрахунок очок. Тож така вона, ця Aqua, мила і красива зовні, але може й куснути своїми мозковими штурмами під час роздумів, куди саме викласти ту чи іншу плитку і створити вірну комбінацію. І на цьому у мене все про гру Aqua. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!